Так от, здавалось би, проста інфекція, але може привести до дуже серйозних наслідків і незворотніх.
Незворотні.
Тому завжди є зміст попередити ці неприємні моменти. Для
Тобто робити ці речі завчасно, вживати такі речі завчасно.
Завчасно, завчасно, так.
Угу.
От, е, тому я з твого дозволу візьму і ще раз зорієнтуюсь, що саме в цьому продукті є все необхідне для нормалізації нашого імунного статусу, для нормалізації Імун Плюс.
Сама назва Імун Плюс.
Так, це говорить про відповідно напрямок, да, дії.
Да?
З другого боку, це досить цікава антиоксидантна дія, імуномодулююча дія. Ну, я вже не кажу там противірусне, протимікробне і всі, весь той набір, це однозначно. От я нагадаю, що сюди до складу вже ми проговорили, що входить імбір, входить селен, який не тільки сприяє нормалізації роботи імунітету, це іще один із ключових елементів для серйозних, для ряду ферментів антиоксидантного захисту.
Угу.
А от з третього боку, це досить цікавий вплив на підтримку самої щитоподібної залози для вирівняння і, і гормонального статусу в тому числі, і як протионкологічна дія, як імунокоригуюча дія. До речі, я думаю, не є секретом, що е, в Америці селен входить до обов'язкових е, засобів, да, е, значить, да, да, саме для профілактики онкопатології.
Засобів для прийому, для вживання щоденного. Угу.
Вони що знають, знають, мабуть, але ми теж знаємо вже в курсі. Да?
Да, так.
От, тому сам по собі селен досить цікава річ. Сюди ще входить цинк, це те, що нам допоможе в нашому захисті, і не тільки. Цинк – це досить така цікава і корисна річ для корекції гормонального статусу. Ну, для чоловіків це теж немаловажно. І що сюди ще входить?
Захист передміхурової залози для чоловіків.
Мед. Передміхурова залоза, так. Ну, я так, як то кажуть, загально, узагальнено для чоловіків, це передбачає і знову таки синтез тестостерону, і стан після передміхурової залози, да?
Да. Угу.
І всякі інші е, смаколики, які з цим пов'язані.
Так. Так, вітамін С, мед, лимон.
Да, значить, мед. Чим цікаво мед? Е, цікаво тим, що мед – це досить такий колоритний продукт природнього походження, до складу якого входить більше трьохсот різних поживних речовин. Якщо до складу алоє вера сьогодні входить більше двохсот, а якщо ми ще додамо триста від меду, уявляєш, яка потужність тоді виникає?
Так, так, потужність.
Да.
Причому, ну, вони дуже змогли подружитися в цьому комплексі, тобто доповнюючи один одного, підсилюючи один одного.
Чим цікава будь-яка е, складна формула? Тим, що науковці, науково-дослідні інститути, вони підбирають кожний окремий інгредієнт, і не тільки, але і ще у відповідній кількості концентрації.
Угу.
Тому їхня задача такої формули, вона передбачає взаємопідсилення один одного. І це вже не той момент, що один плюс один буде два, а буде одинадцять.
Так, так. Тим більше тут вже мед як, як медичний, начебто він бразильський і так, і спеціально, спеціально все підібрано, тобто велика наукова робота проведена.
Як медичний, бразильський. Так, так. Угу, угу. Так, дуже величезна. І що я тобі ще, Ліля, скажу? Які би ми чудові речі, вітаміни, різні хороші смаколики не споживали, вони мають потрапити в клітину. А для того, щоб вони туди потрапили, потрібен все-таки отой а, механізм доставки.
Провідник.
Доставки має бути транспорт.
Провідник і доставщик. Так.
Транспорт. І от саме алоє вера барбаденсіс Міллер, він якраз і слугує отим транспортним засобом. Він, ну так скажемо, дуже просто ми скажемо, що під'їжджає алоє вера на своєму возику або на автомобілі, тут навіть так краще, е, завантажує цинк, селен, імбір і інші складові і каже: хлопці, а ну давай ну поїдемо в клітину до клітини і будемо допомагати організму.
Угу. І знає чітко адресу призначення, не блукаючи.
Чітко знає, не блукаючи. Адже і алоє вера, воно проникає в клітину в чотири рази швидше, ніж вода, і дуже висока біодоступність до клітини і проникність в клітину. І мало того, можна вжити багато різних речовин, але коефіцієнт корисної дії може бути не такий великий. А на фоні алоє вера йде покращення біодоступності
Так. І не кількісно, а якісно все працює.
якісно і більш,
Тобто невеличкими дозами максимальний результат.
і більш пролонгована дія.
Чудово, чудово. Так. Самі п'ємо, вас запрошуємо, тому що цілюще обов'язково в раціоні щодня кожного з нас. І нехай здоров'я тільки прибавляється, правильного, натурального спожитку за наше здоров'я.
Будемо здорові і щасливі.
Будемо здорові!
Треба вже.